Виконуємо номер 742 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Який кут утворюють стрілки годинника? Завдання перше о 6 годині, завдання друге о 2 годині, завдання третє о 9 годині, завдання четверте о 17 годині, завдання п'яте о 18 годині і завдання шосте о 20 годині. Починаємо з першого завдання. О 6 годині хвилинна стрілка показує на число 12, годинна стрілка показує на число 6. І між собою стрілки годинника утворюють розгорнутий кут. Записали перше розгорнутий кут. Завдання друге о другій годині. О другій годині хвилинна стрілка показує знову ж число 12, годинна стрілка показує на число 2. І у нас утворюється гострий кут. Записали гострий кут. Завдання третє о 9 годині. О 9 годині хвилинна стрілка показує на число 12, годинна стрілка показує на число 9. І стрілки між собою утворюють прямий кут. Записали третє завдання. Прямий кут. Завдання четверте. О 17 годині. О 17 годині хвилинна стрілка показує на число 12, годинна на число 5. І стрілки між собою утворюють кут більше, ніж прямий. Це у нас тупий кут. Тупий кут. Завдання п'яте о 18 годині. О 18 годині у нас хвилинна стрілка показує число 12, годинна показує на 6. Це 18 година у нас. Знову ж кут у нас утворився розгорнутий.
І останнє завдання шосте о 20 годині. О 20 годині хвилинна стрілка показує на число 12, годинна стрілка показує на число 8. Це 20 година. Тому стрілки годинника утворюють у нас кут більше, ніж прямий, це тупий кут. Номер 742 виконано.